Ребекка Елліотт. Просто тому що. Канал Мамина Казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Клемі, старша сестричка, мій найкращий друг. Вона не може ходити, говорити, рухатися, варити макарони, керувати літаком, жонглювати чи займатися алгеброю. Я не знаю, чому вона цього не робить. Просто тому що. Вона дуже схожа на принцесу. Зазвичай принцеси теж нічого не роблять. Вони мають просто собі сидіти і бути красивими. Просто тому що. У деяких хлопців сестрички злюки. Вони кричать і лаються, смикають за волосся, крадуть печиво і не граються в ковбоїв. Я не знаю, чому вони такі. Просто тому що. Але Клемі не така. Клемі смішить мене. Вона видає милі звуки, надягає кумедні капелюшки і корчить смішні міни. Я не знаю, чому мені смішно від усього цього. Просто тому що. Клемі допомагає мені малювати. Вона любить, коли я малюю потяги, ложки і бабок, а коли малюю голубів, їй не подобається. Я не знаю чому. Просто тому що. У нас є комашка Бедрик. Клемі любить її, бо комашка лоскоче її ручки. А я просто люблю. Просто тому що. У Клемі є великий стілець. Минулого тижня ми полетіли на ньому на місяць. Не знаю, чому по дорозі не зазирнула на Юпітер. Просто тому що. Клемі не заважає, якщо я барабаню дуже голосно, чи ганяю кота, чи їм крейду. Іноді я так бавлюся. Просто тому що. У Клемі найдовше кучеряве волосся з усіх, кого я знаю. Вона не любить, коли його розчісують, гладять або заплітають. Вона любить, коли на нього лише дивляться. Ніхто не знає, чому її волосся таке незвичайне. Просто тому що. Коли на вулиці темно, а на дворі гроза, коли гуркоче грім і блискає блискавка, мені дуже страшно. Не знаю чому. Просто тому що. Але Клемі спокійно собі усміхається, тому що вона любить гучні звуки. Від цього й мені стає легше.
Перед сном вона дозволяє мені подивитися її улюблені книги, показати малюнки, які мені подобаються. Я люблю показувати на малюнках різні предмети. Не знаю чому. Просто тому що. А коли я вкладаюсь у ліжечко, заплющую очі і починаю снити морозивом, тракторами і жолудями, Клемі тихенько обіймає мене і чекає, поки я засну. Клемі – мій найкращий друг. Я люблю її, і я точно знаю чому. Просто тому що.